В Jysk з тринадцятого листопада стартує тест-драйв Чорної п'ятниці і буде більш ніж тисяча товарів по дуже крутих цінах. Ось такі коврики будуть за ціною всього двісті вісімдесят гривень замість сімсот, а такий самий великий буде за ціною всього п'ятсот шістдесят замість тисячі чотириста. І ось ці гноми, хлопчик та дівчинка, будуть всього по чотириста сімдесят п'ять гривень. Ваше улюблене крісло з ємністю для зберігання всього за три тисячі сімсот п'ятдесят. Ось такий стьобаний плед розміром сто сорок на двісті за ціною всього триста шістдесят гривень замість тисячі двохсот. Анатомічна подушка з матеріалу Memory Foam валіком за ціною всього, е, шістсот сімдесят гривень. Ось таке крісло буде всього за чотири тисячі чотириста, а ось такий стіл письмовий, він ще є з білими ніжками та шухлядкою за дві тисячі чотириста. Ось такий крутий стілець обідній, е, з мі-, тканина мішковина за ціною всього тисяча вісімсот п'ятдесят. Ось такий плед новорічний, е, за ціною всього триста п'ятдесят гривень. Наша улюблена подушка валик м-, з матеріалу Memory Foam за ціною всього триста сімдесят п'ять гривень. Підпишись, тому що зовсім скоро Чорна п'ятниця і ще буде більше класних цін. Підписуйся, став лайк.